Лижній мікс сорту Екстра. Ціна шість євро за кілограм. В лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така лижня курточка. Такий гарний салатовий колір.
Що, купили? Ви можете написати просто прізвище, світера тисячу, і ми їх зразу вам продамо.
Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Від бренду Frame. Ну, це, напевне, до на п'ятнадцять-чотирнадцять років.
Зразу. Тільки напишіть прізвище. Цілу коробку. Хто хоче за дві тисячі зараз дам.
Наступне. Ось такі штанішки. Теж лижні. Маленький розмір, дев'яносто вісім сто чотири сантиметри.
Сказала Юля дві триста, так що думайте самі.
Ще ось такі голубенькі, також лижні, сто шістнадцять, теж бренду Frame.
Дві тисячі мало. Як
Наступне ось такі рожеві, теж на підтяжках, такий гарний насичений колір, дванадцять років, це, напевне, на дівчинку, дуже гарний, такі, бачите.
Є, тисяча сімсот п'ятдесят. тисяча сімсот п'ятдесят гривень і великий Може ще хтось пише прізвище?
Наступне у нас ось такий комбінзончик шоколадного кольору на дівчинку, пише сімдесят чотири сантиметри росту.
Ви напишіть, що ви хочете купити. Дивіться, зараз курточка.
Ще в нас є ось такі штани, теж всередині на флісі, дев'яносто вісім сантиметрів ріст.
Дивіться, курточка за тисячу сімсот п'ятдесят гривень.
Наступний ось такий голубенький комбінзончик, підійде на хлопчика.
Забирай, подивіться на цю першу курточку.
Наступний знову ж таки салатові,
Ракета, ракета. Дивіться наступна курточка.
сто двадцять два сантиметри росту.
Ракета, ракета. Ти, та ця курточка коштує тисячу сімсот п'ятдесят.
Наступне ось такий комбінзончик, пише двадцять шість ріст.
Прізвище, хто хоче забрати? Люба
Ну, я так думаю, це на п'ять-шість років. Наступна ось така курточка, дуже така класна, в ідеальному стані. Пише сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметри росту. Наступна ось така курточка на дівчинку, теж лижна, сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри ріст.
Так, Людвиченко, я надіюся, що є. Та добре, чекай, чекай, внизу.
Наступне, дивіться, який гарний оливковий комбінзончик.
Що, всі чекаємо на...
Всередині два-чотири місяці від ейч енд ем.
А я не знаю, або Кислиця, або Андрусяк.
Дивіться, просто бомбезний. Всередині дуже м'ягесеньке, просто він бомбезний.
Якщо ви написали на правильний номер телефону, то Андрусяк або Кислиця.
Наступне ось такий чорний, з такими оленями, всередині на флісі. Теж таки підійде для хлопчика, та як і для дівчинки. Наступне ось такі штанішки на шлеєчках, теж малесенький розмір. Ще в нас знаходяться ось такі голубенькі, новенькі, з етикеточкою, теж штанішки. Наступне, дивіться, який гарний, теж рожевий, ніжно-рожевий комбінзончик на дівчинку, сімдесят чотири сантиметри росту.
Я казала, що п'ять п'ятсот буде взагалі. п'ять тисяч гривень.
Наступне ось такий темно-синій на хлопчика. Ще в нас ось така курточка. Ось так виглядає. Наступне ось такі штанішки. Розмір у нас йде дванадцять років.
А роблять поширення? Давайте говоримо. десять поширень, якщо хочеш тут.
Наступне ось такі вісімдесят шість сантиметрів ріст.
У мене виходить п'ять, ще одну куртку.
Ще у нас ось такі резинові.
Буває.
Внизу на манжетику рожевому. Наступне ось такі дев'яносто вісім сантиметрів ріст.
Все.
Ще у нас ось такий комбінзончик.
Так, є сто.
Все, йде вільно сто.
Ось так виглядає. Утеплений, вісімнадцять двадцять чотири місяці.
Ще одні курточки.
Ціна тисяча сімсот п'ятдесят.
Наступне ось такі штанішки на шлеєчках сто чотири сантиметри.
Можна зразу, я відкриваю коробочку, ви робите скрін і пишете своє прізвище і ціну.
Ще в нас ось такий комбінзончик чорненький.
Так, щоб не затягувати довго. Це дуже просто.
На хлопчика, напевно, один рочок, півтора.
Та ти що, все. Мені вже ці капюшони вже мені подобаються. Я навіть можу не витягувати, самі ці капюшони мені вже подобаються.
Ще рожеві штанішки, маленькі.
От дивіться. Перша курточка жіноча, в ідеальному стані.
Наступне ось такі темно-сині.
Наступна знову жіноча, теж в ідеальному стані.
Наступна ось така курточка бордова на дівчинку.
І все, я думаю, буде. Третя курточка — це оригінальний чекульський термокурточка.
Розмір від привіт, розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри росту.
Мені здається, що достатньо. тисяча сімсот п'ятдесят і ваше прізвище. Хто забирає?
Наступне, дивіться, який класний комбінзон.
Ну, бо сьогодні берете класний лот, чесно.
Ріст, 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 ріст.
Дуже.
Не бачу, на жаль, росту.
Ці три курточки.
Просто він, дивіться, кольори, поєднання кольорів.
Це все, ці три курточки це вже тисяча сімсот п'ятдесят.
Бачите, капюшончик присутній.
А у вас там ще буде десять кілограм.
Стан його ідеальний.
Як Аня, Люкс?
Ззаді ось так виглядає.
Любиченко.
Напевне, думаю, два-три рочки, не більше. Цей лижній мікс сорту екстра, ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.